Я хочу собі водку On the Rock.
Боа, де манде чи щось таке.
Кориця, може, печене яблуко, якийсь алкоголь.
Трошки виріс такий, типу, о, все, дозрів, можна тепер пшикатися.
Lady in Leather. Йоу.
Хочу там, я не знаю, пахнути, я не знаю, смолою і бензином, а потім таки через тиждень, блін, хочу бути фіалкою.
Угу. Усім привіт! Мене звати Женя, та сьогодні ми запитуємо киян, якими ароматами вони користуються восени. Який аромат використовуєте восени?
Восени люблю щось більш тяжке. Наразі використовую Мансеру Red Tobacco. Крім цього, ще на осінь я полюбляю Ambre Leather від Tom Ford. І також ще я дуже полюбляю аромат від Van Cleef, але в нього якась дуже дивна назва на французькому, щось Bois de Mande чи щось таке, я не пам'ятаю точно, але він супер цікавий.
А якби ви створювали для себе зараз аромат, то які б там були ноти?
Точно це була б шкіра. Точно якась дивна нотка, яка не використовується в багатьох парфумах. У мене є також одні парфуми, і там є бензоїн, якщо я не помиляюся.
Угу.
І я тоді перший раз почула цю ноту, вона для когось відштовхуюча, а мені, я не можу сказати, що вона дуже приємна, але вона відрізняється серед інших нот.
Угу.
І взагалі цей парфум вирізняється з усієї моєї колекції за рахунок того, що там є така незвична нота.
А як би ви назвали цей аромат?
Не хочеться бути банальною, казати там якась шкіряна куртка чи шкіряні сапожки. Lady in Leather. <laughs> Йоу.
Давайте я вам запропоную послухати аромат на блотерах, і ви скажете свою думку щодо них.
Давайте. Досить гарний аромат для молодої дівчини, можливо, для старшокласниці або першокурсниці, бо він дуже такий легкий, він справляє гарне враження.
Угу.
Такий трішечки солоденький, трішки квітковий. Прикольно, мені вони сподобались.
А ви б додали б його до себе у колекцію?
Напевно, ні. Він для мене такий запростий. Цей аромат мені подобається, я б їм користувалася, але він достатньо інтенсивний, але він в мене асоціюється з літом.
Угу.
Мені подобається, прикольно.
Угу. Це Кірке Тетяна Теренці.
Ну, легенда, що сказати. <laughs>
Так, і давайте наступний аромат зараз дам.
Цей прикольний.
Я б його бачила на чоловікові, може, там 35 років.
Угу.
Хоча, мені здається, для жінки також підійшов би цей аромат. Що це за парфум?
Це Hugo Boss Boss Bottle. Як багато у вас ароматів в колекції?
Ну, напевно, десь 5-6 баночок.
Угу. А який з них ваша улюблена баночка?
Ну, зараз це Vanilla Powder.
Ви найчастіше його використовуєте саме зараз осінню чи загалом?
Осінню зараз він і зараз на мені.
З якими ароматами у вас взагалі осінь асоціюється?
Ну, я раніше любила Kilian Angel Share і Yves Saint Laurent Libre, а зараз перейшла на Vanilla Powder.
Угу. Угу. А який б ви аромат би ніколи для себе не придбали?
Ну, мені не дуже підходить Тілія, але загалом він мені подобається. Але от, напевно, його ні. І рожевий Амуаж також мені не подобається.
Угу. Якби ви зараз заходили, наприклад, в BROCARD, і всі аромати б коштували б 1 гривню, який би ви аромат для себе обрали?
Угу. Ну, зараз я хочу собі водку On The Rock.
Угу.
Напевно, його, і я повторила Libre, бо я за ним дуже засумувала. О, це щось знайоме. Подобається.
Ви б носили б такий?
Ну, він жіночний, так. Але десь, напевно, навесні.
Угу.
Зараз він для мене залегкий і не дуже солодкий. Але смачно. Це щось квіткове.
Так.
Смачно.
Так, даю наступний аромат, він уже більш такий насичений. Хоча, може, не слухайте мене, може, це мої проекції.
Угу. Ой, оцей. Це щось знайоме. Це якісь кірки.
Угу. Да!
Да, у мене колись він був, але зараз він для мене, ну, мені не дуже.
<laughs> Так, і даю третій аромат, це вже чоловічий.
Я люблю чоловіче.
Да, який вам подобається чоловічий аромат?
Булгарі. Головне, не Саваж. <laughs> Ой, цей. Ну, він суперкласичний. Вони просто всі схожі між собою, але мені подобається, я люблю чоловічі аромати.
Угу. Це Hugo Boss Boss Bottle.
Смачно.
Дуже вам дякую. Як багато у вас взагалі ароматів в колекції?
Та небагато, два чи три. Філіппо Сарчинелі і Матьєр Прем'єр, Сантал, Астрал, Австрал.
Угу. Ви пам'ятаєте свій перший аромат?
Однокласниця подарувала була в сьомому класі.
Ого, однокласниця. Гарна у вас була однокласниця.
Да, це оцей день закоханих був, і вона такий маленький пробничок подарувала була.
Це вона вам так призналася в коханні?
Та ні, можливо. <laughs>
На день закоханих
Ну, День Валентина, чи як це правильно?
подружка подарувала, да?
Однокласниця. <laughs> Versace Pour Homme чи Pure Homme, як це правильно називається.
Ага.
Він прикольний, я їх досі деколи нюхаю, такий флешбекає. Потім другий запах був дуже класний, це був якийсь Blue Duck чи як. Я люблю якісь, а по-різному від настрою дуже залежить.
Я такий суперперманентний, я не знаю, я зараз можу бути в одному настрої, я хочу там, не знаю, пахнути, я не знаю, смолою і бензином, а потім таки через тиждень, блін, хочу бути фіалкою, ну, грубо кажучи.
Угу. Угу.
<laughs>
Який був найдивніший аромат, який ви колись слухали?
А це в Сарчинелі є там якийсь запах крові, ще щось там в переміжку з чимось. В нього там є лінійка, яка присвячена всякій духовності, церковній цій всій темі, деякі, які присвячені смерті чи спокуті до смерті, щось таке.
І як він вам?
Да, він це дуже філософськи припідносить.
Ого, вау. А з яким би ароматом ви б асоціювали от свою осінь? Можливо, не конкретний аромат, який вже створений парфумів, а можливо, щось більш абстрактне.
Ну, мені зараз хочеться чогось такого деревного, теплого, смолистого.
Угу.
Можливо, чуть-чуть якийсь кедр, якісь отакі, ялина, ялиця, таке, щоб лісом пахло, горами.
Угу. А якби можна було б встановити якийсь аромат в транспорті, щоб там приємно пахло, то що б це був за аромат для вас?
Та хоча б ялинку цю, щоб висіло, щоб пахло, цього достатньо буде.
Хоч щось, хоч щось. А ну от для кого це аромат, на вашу думку?
Для якоїсь дівчини.
Угу.
Вот.
Ну, вам подобається аромат. От ви б з такою дівчинкою познайомились?
Ну, він непоганий.
Чи вона занадто молода для вас?
Занадто, да, це рочків 16.
<laughs> Ага, зрозуміло. Дуже дякую. Так, даю наступний аромат.
Я знаю.
Щось впізнали.
Ну, ні, я не знаю, просто моєї подруги плюс-мінус похожий. Ну, я не знаю, воно просто якісь оці якісь пахнючки такі, якісь сладкі.
Знайомий аромат. Угу.
Да, це прикольний, непоганий.
З такою б дівчиною познайомились би, чи ні? А ви б хотіли, щоб ваша дівчина так пахла?
Ну, в принципі, можна. Ну,
Ну, от ви б її нюхали там постійно за цим ароматом. Подобається?
ні, ну, в принципі, да, він смачненький, да.
Угу.
Ну, не на постійно, бо інколи почне від нього вже тошнити, але так в моменті так просто понюхати, так, да, ой, класно пахнеш, вот, і все.
Ага. Це Тетяна Теренсій Кірка, до речі.
О, все, тому я скажу, що щось знайоме.
О, і як ви?
А, ні, це, напевно, бос. Да, о.
Так, так. Ви спеціаліст.
Я його колись дуже-дуже давно нюхав, ну, типу, мені не підійшло, бо він надто такий спортивно-молодіжний. У мого хресного колись давно такий був, щось похоже, але це був якийсь no-name бренд.
Угу. Ліза, як багато у вас ароматів в колекції?
Багато, близько, можливо, 20 десь ароматів є.
Ого, який ваш улюблений?
Зараз мій улюблений це на цю теплу пору року, це Kilian Angel Share.
Це такий чисто осінній для вас аромат.
Та мені дуже подобаються солодкі аромати, а він такий прям супермеч.
Які ви ще аромати на осінь полюбляєте?
Ще також Kilian Can't Stop Love, потім ще Аріана Гранде є. І ще не пам'ятаю назви багато. <laughs>
Які взагалі аромати ви б ніколи б для себе не купили?
Аромати з нотою ладана взагалі щось не подобається, він на мені дуже погано розкривається.
Угу.
І не полюбляю саме такі квіткові аромати, як Jo Malone, от мені взагалі вони не подобаються.
Якби ви створювали для себе аромат, які б там були ноти, як би він називався?
Це були б ноти, напевно, кориця, може, печене яблуко, якийсь алкоголь.
Якби ви зараз заходили у Брокард і всі буквально аромати коштували б 1 гривню, але вам можна було б обрати лише один. Який би це був аромат?
Напевно, Kilian Angel Share.
Угу, зрозуміло.
Дуже люблю його.
Так, давайте коротенький бліц. Яка країна офіційно вважається батьківщиною парфумерії?
<laughs> Не знаю, можливо, Франція.
Так. А які квіти цвітуть лише вночі і часто використовуються в парфумерії?
Мак хай буде.
Ні, це не мак, це тубероза та нічний жасмин.
<laughs>
А який фрукт входить у більшість цитрусових композицій?
Апельсин, напевно.
Ні, не все так просто.
Лимон.
<laughs> Ні, ні.
<laughs> Цитрусовий лайм.
Це теж цитрус. Ні. Є такий ще чай, зазвичай він продається, от просто там чай з, чорний чай з. Має специфічний.
Щось на язиці крутиться, але
На Б.
бергамот.
Так, бергамот. Так, і як називається спеціальна картонка, на якій слухається аромат?
Точно не скажу, не знаю.
Це блотер.
<laughs> Буду знати.
Так, давайте я вам дам послухати три аромати на блотерах, а ви скажете просто свою думку про них.
Це такий освіжаючий аромат, щось знайоме, але
Ну так, це такий дуже популярний і легендарний аромат.
дуже щось знайоме. Що це за аромат?
Це Кірки Тетяни Теренці.
О, я думаю, що мама користується.
Як він вам? А,
От саме на мені він розкривається якось не дуже, а от на моїй мамі, то він прям дуже гарно шлейфово пахне.
класно.
Так.
Так, давайте зараз тоді буду давати наступний аромат.
Це мені щось не подобається. <laughs>
Чому? Які саме ноти у вас?
Не знаю, він мені як більш мужній такий.
Угу.
Бо мені не подобається. Це такий також більш мужній, він мені взагалі схожий на щось типу Ганімеду. Можливо, б хлопцю своєму запропонувала такий. От на чоловікові, може, і сподобався би.
Так, це чоловічий аромат, це Hugo Boss Boss Bottle.
Угу. Я татові такі купляла.
Як багато у вас ароматів у колекції?
Не дуже багато, насправді, десь 3-4.
3-4 – це вже насправді достатньо.
Ага. <laughs>
<laughs> А які це аромати?
А це Chanel Chance такий рожевий, і це два аромати від бібліотек.
Угу. А як ви взагалі розподіляєте, обираєте парфум на день?
Скоріше від сезону залежить. Це я використовую найчастіше восени і взимку, навесні і влітку є від бібліотеки PS, мені теж дуже подобається.
Угу. Угу.
Ну, а Chanel це так, по настрою.
А який запах ви б додали у транспорт, щоб там приємніше пахло?
Ну, точно не оці, от, знаєте, які там висять, такі лимонні. Щось легке, можливо, щось від Dior, щось таке.
Угу. Давайте я вам дам послухати на блотерах три аромати, ви просто опишете свої враження від них.
Добре. Це дуже гарний такий, не прям легкий, але навіть дещо вишуканий.
Угу.
Щось між вечором і вже тако пізньою ніччю.
Ви б такі носили?
То?
Так, давайте я вам дам другий аромат.
Це мені трішки менше подобається.
Угу.
Може, він чи трішки більш приторний, чи більш солодкий, навряд би його носила.
А чому? Угу. А ви, до речі, він вам знайомий чи ні? Бо це така легенда в парфумерному світі, насправді. Дуже багато приколів з ним, скажімо так.
Ну, я не скажу, що це.
Це Кірки Тетяни Теренці. Так, і я вам зараз дам послухати ще чоловічий аромат.
Гарний.
Так, ви подарували б таким своєму хлопцю.
Подарувала.
Це Hugo Boss Boss Bottle.
Ну, класика.
Обов'язково ставте вподобайку, якщо було цікаво дивитися це відео, та пишіть про ваші улюблені бренди у коментарях.